Подъехал забрать меня с работы буквально минут 5.
Старенькі «Жигулі» під'їжджають під стіни університету на головній площі Харкова. Раптово здіймається вітер і починається дощ. Металевий стовп з ліхтарем падає поперек капоту. 50-річний водій вистрибує з-за керма, наче молодик.
А я ж не знаю, был ветер, не был. Столб падал, он выскочил.
Ліхтар заввишки у 7 метрів трощить авто, як гільйотина. Наче лезом відрізає моторний відсік легковика. Удар прийшовся якраз на місце водія.
Говорит, я вообще не понимаю, как я снаружи оказался. Он сидел в машине.
Та все ж водія зачепило гілкою сусіднього дерева по потилиці. Лікарі забрали потерпілого на обстеження, проте загрози для життю немає.
Повреждена затыльная часть головы, затылок. Вот. Ну, что мне известно, вот я ему звонил сейчас, ему сделали рентген и ждут результаты.
Товариш потерпілого добре розгледів причину лиха. Чоловік показує на місце зламу стовпа. Металу майже немає, тільки іржа.
Ну, посмотрите, вот. Вот это вот светлые, где вот эти вот остались, рваные эти самые. И вот здесь светлое, это то, что оборвалось, а это все оно раньше сгнило. Небольшого порыва ветра для такой массы хватило, чтобы он упал.
Патрульні одразу з'являються на місці аварії. Визнають, стовп упав через прогнилість металу і негоду.
Стечение тех обстоятельств, то есть, возможно, это погодные условия только, возможно, это усталость металла.
Поліція поки лише фіксує обставини аварії. Кваліфікацію злочину нададуть з урахуванням травм і пошкоджень.
Так как здесь есть порча имущества, а также нанесены телесные повреждения человеку, вот, то это уже здесь усматриваются определенные признаки определенных статей.
У мерії вже обіцяють допомогти потерпілому із лікуванням і визнають, опора ліхтаря дійсно згнила. Але комунальники визнавати свою провину не поспішають.
Экспертиза приедет, будет разбираться.
Через розтрощену автівку посеред Харкова влада міста зобов'язала комунальників обстежити усі ліхтарі, але лише навколо центральної площі, де й сталася аварія. Стовпи на околицях і у спальних районах східної столиці чекатимуть мерських ревізорів до нового наступу негоди.